Купрессоципарис Лейланда Pyramidalis – це вічно зелена рослина, яка росте дуже швидко і формує рівну пірамідальну крону. А вже за кілька років ви зможете отримати густий зелений паркан або високе декоративне дерево. Його хвоя насиченого зеленого кольору зберігає свіжість цілий рік, а сама рослина невибаглива у догляді. Достатньо забезпечити сонячне місце, легкий полив у перші роки та мінімальні підживлення, і дерево буде радувати вас десятиліттями. Pyramidalis чудово підходить для живоплотів, зонування ділянки або посадки окремо як стильний акцент. Він стійкий до морозів і міського повітря, тому однаково гарно виглядає і біля будинку, і в саду. Замовляйте саджанці хвойних рослин на офіційному Agro-Market.ua та створюйте свою зелену огорожу легко і швидко.